Про ТРАМПА, Путіна та саміт НАТО в Бухаресті. У Німеччині сьогодні виходить книжка про залаштунки великої політики. Авторка Ангела Меркель, назва «Свобода», вартість 40 євро за примірник. Чому колишня канцлерка вирішила написати мемуари? Чи визнала вона свої помилки і який гонорар отримала за видання? Усі відповіді у наступному сюжеті.
Свобода на полицях усіх книгарень Німеччини. Від сьогодні у продажу найочікуваніший політичний бестселер року. Мемуари Ангели Меркель, канцлерки, яка 16 років очолювала державу і була найвпливовішою жінкою у світі. А ще очевидицею та учасницею подій, які багато в чому визначили новітню історію України, Європи та світу. Понад 700 сторінок, половина про юність в Німецькій Демократичній Республіці, решта про політичну кар'єру в об'єднаній країні. Книгу Ангела Меркель писала разом із співавторкою Беатою Бауман, помічницею та радницею, яка усі ці роки була поруч із політиком. Працювали на комп'ютері, не під'єднаному до інтернету. Текст зберігали на флешку, її ховали у сейф. Усе, щоб мемуари не потрапили у чужі руки, доки не вийдуть друком. Утім, напередодні старту продажу німецькі ЗМІ опублікували кілька уривків. Журналістам передали їх самі авторки, щоб підігріти інтерес до мемуарів. У спогадах Меркель ділиться враженням від першої зустрічі з президентом Трампом, який наче не почув прохання фотографів ще раз потиснути їй руку, а потім розпитував про Путіна.
Здавалося, він був захоплений російським президентом. У наступні роки у мене склалося враження, що ТРАМПА цікавлять політики з автократичними та диктаторськими рисами.
Є на сторінках видання і про самого Путіна. З ним Меркель зустрічалася десятки разів. З першого ряду у 2007-му слухала, як російський диктатор виголошував промову на Мюнхенській безпековій конференції про неприпустимість побудови однополярного світу.
Він говорив швидко, часто імпровізуючи і, мабуть, написав більшу частину мови, якщо не кожне слово сам. Мене особливо обурювало його самовдоволення. Ні слова про невирішені конфлікти в нього під боком у Карабаху, Молдові та Грузії. Критика натівської операції в Сербії, але ні слова про звірства сербів під час розпаду колишньої Югославії, ні слова про ситуацію в Росії. У своїй промові Путін постав таким, яким я його сприймала. Людиною, яка завжди насторожі, намагається не допустити поганого поводження з собою і в будь-який момент готова завдати удар у відповідь, включаючи демонстративні ігри з силою.
А за рік був саміт НАТО в Бухаресті. На ньому Україна та Грузія не отримали план дій щодо членства в НАТО через категоричну позицію Німеччини та Франції. У книжці Ангела Меркель захищає і пояснює це рішення. Пише, вже тоді боялася військової відповіді з боку Росії.
Я розуміла бажання країн Центральної та Східної Європи якнайшвидше стати членами НАТО, адже після закінчення холодної війни вони прагнули належати до західної спільноти. Не було сумнівів у тому, що Росія не могла запропонувати цим країнам те, чого вони прагнули – свободи, самовизначення, процвітання. Але в той же час НАТО та його держави-члени при кожному етапі розширення мали враховувати можливі наслідки для Альянсу, його безпеки, стабільності та функціонування. Прийняття нового члена має принести більше безпеки не лише йому, а й НАТО.
У результаті був знайдений компроміс, але він все одно не вгамував апетити агресора.
Той факт, що Україна не отримала зобов'язання щодо ПДЧ, був ні її надіям. Для Путіна той факт, що Альянс дав загальну обіцянку щодо членства, був так вступу оголошенням війни. Пізніше в іншій ситуації він сказав мені: «Ти не будеш канцлером вічно, а потім НАТО розшириться на схід, і я хочу цього не допустити». А я подумала: ти теж не будеш президентом вічно.
Навіть ці уривки показують: мемуари Меркель більше, ніж просто автобіографія. Це спроба пояснити і виправдати рішення, за які екс-канцлерку тепер усі критикують. Чи вдасться – велике питання. Утім, вже зараз зрозуміло, книжка зробить її мільйонеркою. За даними журналістів, лише авторський гонорар Меркель перевищує 10 мільйонів євро. На ці гроші вона планує створити власну політичну фундацію. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.